Всіх вітаю, товариство. Знімаю це відео в зв'язку з тим, що в Україні контенту, зв'язаного з ремонтом Volvo гібридних, які почали з тринадцятого року випускатися, ну, взагалі немає. Ділер не обучений, по його словам, допомогти в цьому питанню не може, так що вимушений то все зробити. Може, комусь це допоможе в майбутньому. Звертаю увагу на автомобіль Volvo V шістдесят plug-in hybrid, у якої проблеми з brake control модулем. Машина пригнана за кордону з глюком, там не змогли справитися. Ну і почалися ремонти. Всі ремонтували, хто могли. Одразу кажу вам, якщо лізете відео в brake control модуль, питаєтесь щось там адаптувати чи калібрувати. Ну, особливо віда, якщо у вас там ця китайська, одразу матимете проблему. Ну, може, це так і сталося десь там. Просто це не треба ремонтувати. Загорається brake, загорається D S T C, слизька дорога. Але машина не зламана, машину просто заглючило. То треба, ну, скорше всього, до дилера звертатися. Бо іначе лаунч не бере свіжий, Віда чотирнадцять D не бере. Прийшлось то через ділера робити. Це вже власний досвід, ділюся. Але вернуся до цього автомобіля. Коли загорається та помилка, люди намагаються справляти все, що тільки можна справити. Міняли педалі, не знаю, все міняли, вскривали, все то перевірив. Ось я вам показую на відео схему проводки цього автомобіля, brake control модуля. Специфіка тому, що у гібрида є свої нюанси. Ось в цьому місці. Оце. Таких простих автомобілів цього немає. То все перевірено, нове стояло. Я не знаю, яка там була історія. Факт того, що модуль має таке маркування. Таке маркування. Він вже був розкурочений, не знаю, хто де до чого. Там все вже я все перепровіряв. Всі заземлення, питання, всі сигнали. Там більше того, навіть до датчиків все було запаяно. Фішки ці всі повикидали хтось. Так намагалися. Але хочу звернути увагу першу, з мого досвіду з ремонту Volvo, якщо глюки з А Б С починаються, і ви міняєте ті всі датчики, там педалі і всього, і нічого не, не трапляється, все одно світить. Лізьте до цієї фішки, оці всі піни перетискайте, кожен окремо, і буде вам щастя. Це саме основне. Скоріш всього, що тут така сама була проблема, почалися ремонти, почались глюки. І потім то все в хаос перетворилося, і її скинули.
В Україну або куди вона там піде. Факт того, що то все я вже перепровірив. Ще попереду буде знову калібровка, через, скоріш всього, через дилера, але звертаю вашу увагу. Остання, останній сюжет. За того, що він був скритий, вскритий, не загерметизований. Скоріш всього, що ремонтували, так ремонтували, що наломали дрів. Це перше моє відео стосується взагалі Volvo. Volvo я займаюся вже більше двадцяти років, але то все так було. Появилися гібриди, і фахівців в Україні по тому немає. Маю якийсь свій власний автомобіль V шістдесят plug-in hybrid, маю досвід енний по його ремонту. Ну і буду намагатись викладати ці всі проблемні місця, зв'язані з ремонтом, обслуговуванням даних автомобілів. Всім всього найкращого.